Президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження нових мит на імпортні товари. Зокрема, для України, нагадаю, вони становитимуть десять відсотків, що вважається мінімальною базовою ставкою. Росію нові митні тарифи не торкнулися, мовляв, через санкції США з нею і так не торгують. Україна експортує до Сполучених Штатів понад шістсот різних категорій товарів. Від дванадцятого березня українські виробники металургійної продукції вже платять двадцять п'ять відсотків.
Складно, але не критично. Для нас діятиме загальне мито на десять відсотків. Якогось окремого вищого мита, як от у Молдови тридцять один чи у Є С двадцять, щодо України немає. Скільки ми експортували до США у дві тисячі двадцять четвертому році? На суму вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів. Натомість ми купили в США товарів на суму майже три і п'ять мільярда доларів. Уряд має шанс домовитись на інші умови, оскільки заява США чітко говорить про таку можливість. Україна має що запропонувати Сполученим Штатам Америки як надійний союзник та партнер. Від справедливих мит виграють обидві наші країни. Юлія Свириденко, віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України.
Україна відправить до Вашингтону представників Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції і фінансів. Делегація вестиме переговори щодо деталей нового проєкту угоди про корисні копалини. Про це заявила перша віце-прем'єр-міністр України, очільниця Міністерства економіки України Юлія Свириденко. За її словами, угода буде мати ефективну фінальну версію, яка буде влаштовувати і Україну, і Сполучені Штати. Своєю чергою радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк зауважив, є багато юридичних нюансів, які треба проговорювати і детально прописувати. Він додав, що ініціатором доступу до наших ринків корисних копалин є саме Україна. Наразі є лише пропозиції від обох сторін. І також розкажемо про те, що великодній кошик цьогоріч українцям коштуватиме від чотирьохсот до тисячі ста гривень. Про це свідчать дані Українського клубу аграрного бізнесу. Вартість залежить від його наповнення. Найбільш бюджетний варіант кошика, який включає паску, крашенки, сіль, хрін і свічку, обійдеться у чотириста двадцять сім гривень, що дорожче на тридцять три відсотки, аніж минулоріч. Якщо ж додати до кошика сир, ковбасу та гірчицю, такий варіант коштуватиме вісімсот сорок сім гривень. Ціна зросла на двадцять три відсотки у порівнянні з минулим роком. Кагор, огірки, помідори та сало збільшать вартість кошика майже на триста сорок гривень. За таке наповнення доведеться викласти одну тисячу сто вісімдесят п'ять гривень. Це дорожче на сімнадцять відсотків, ніж минулого року. І з нами Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, доброго вечора, точніше ночі. <laughs>
Доброї ночі.
Рада вас бачити, дякую, що долучилися. Давайте ми з цього кошика і почнемо.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ціна кошика буде залежати від регіональної приналежності споживачів?
Дивіться, це специфічні розрахунки у українського клубу аграрного бізнесу є, наскільки там да, залежить взагалі культурні традиції в різних регіонах, зовсім різні е, культурні звичаї щодо його наповнення, тому навіть ну, з цього дуже важливо виходити. Ну, тому, тому ну, звичайно, що є певні там диспропорції, завжди буде дешевші овочі і фрукти в південних регіонах, дорожче в північних. Є певний, та, там, певна логістика, якщо імпорт західного кордону, ну, в західних областях воно дешевше, ніж це доставляти в прифронтові регіони, звичайно, що це, це центральна, та там Україна і ну, на, на схід, це з Дніпро, Запоріжжя, ну, особливості там обстрілів воєнного часу, ну, да, звичайно, що воно вносить корективи.
Угу. Пане Григорію, ми сьогодні протягом ефіру чимало говоримо про ситуацію у Сполучених Штатах, а зокрема про митну політику, яку запровадив Дональд Трамп. Хочеться сфокусуватися на українському ринку і, зокрема, на тому, як це може позначитися на внутрішній нашій ситуації. Зокрема, цікавить, а що буде з доларом і взагалі, чи якось корелюється ця митна політика з курсотворенням, зокрема в Україні?
Корелюється суттєво, але не через торговий баланс. Тобто в нас штатами там торгівля, вона мінімальна, це там далеко не ключовий наш торговий партнер. З того, що ну, там можемо бачити просто з, з там, пояснень економістів, які детально слідкують з США, з, з ну, відомих місцевих економістів, є певний консенсус щодо, ну, саме в адміністрації Трампа щодо ослаблення долара для того, щоб запустити внутрішню промисловість. А їх сильно турбує те, що в них частка зайнятих промисловості скорочується, що сама промисловість була перенесена в недружні країни зараз, ну, там Китай і так далі. А, ну, вони, вони хочуть її нарощувати всередині для того, щоб вона була конкурентноздатна. Що потрібно зробити? Потрібно забрати виробництво з інших країн і надати його внутрішньому виробнику, дати йому зразу цей, ну, це, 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 ну, ті кошти, які найлегше запустити в економіку. Це, ну, вони, власне, цим ну, і, і займаються. Основну, з, основну причину вони бачать в сильному а, доларі відносно корзини інших валют. В принципі, багато в чому вони дійсно праві, коли ми там дискутуємо там зараз з В'єтнамом активно, що з, з тим же Китаєм, що справа не лише в митах, справа ще в певно, ну, в валютній політиці цих центральних банків, які можуть довгий час занижувати спеціально курс е, цієї локальної валюти. Да, вони жертвують е, благоустроєм своїх громадян, але вони нарощують промисловість а, і витісняють американських виробників з американського ринку. Це дійсно, дійсно відбувається. І, ну, там, да, будуть зараз там, мої, мої колеги-економісти десь криво на мене дивитися, але в цій суперпримітивній формулі, ну, також є певний зміст, тому що не лише справа в митах, а в, ну, валютній, агресивній валютній політиці, яка є частиною також цього зовнішньоторгівельного навантаження, хоч, хоч і не прямого, хоч і ціною благополуччя, да, там, і з, з, заможності своїх внутрішніх громадян. Туреччина завжди так робила, завжди девальвувала сильно валюту, орієнтувала свою промисловість на експорт, побудувала сильну промисловість, в тому числі військово-промисловий комплекс, хоча всередині там, ну, достатньо, достатньо висока, висока бідність і, ну, високі, високі внутрішні проблеми. Вони намагаються це, це, це вирівнювати з слабким доларом. А ясно, що, ну, в нас багато валютних надходжень зараз з тих країн, валюти яких укріплюються навпаки до долара, євро, британський фунт, інші. І в нас, ну, виникає, ну, там достатньо парадоксальна ситуація, що гривня з початку року, вона до долара там укріпилася на, на, на готівковому ринку, останній день було сорок сім. І це вже так внутрішнє це там жартують, що рудий, рудий лебідь на валютному ринку е, вперше. Хоча там відносно євро ми там ослабилися, втратили два з половиною відсотки з, з, з початку року. І взагалі парадоксальна ситуація на внутрішньому саме готівковому валютному ринку. Якщо євро от, ну, на, на, на біржі один нуль дев'ять зараз, то якщо подивитися на готівковий ринок, це там один одинадцять, один дванадцять. У нас всередині зараз готівковий євро до долара значно-значно дорожче, ніж взагалі на біржі. Знайти зараз, ну, там, я там слідкую за валютним ринком, готівковий євро – це реально складно, його потрібно замовляти наперед, і там проблема навіть з номіналами купюр, там вже продають там десятки, двадцятки, тобто ці ходові п'ятдесят-сто, їх, власне, в обороті зараз майже немає.
Це вплинуло все те, що відбувається зараз за океаном, і українці самі трішки розворушили цей валютний ринок.
Це, це, це готівковий е, валютний ринок, це ну, да, там хвіст, який е, врушить собакою, але так, тобто населення побігло масово здавати саме готівковий долар, купувати готівковий євро. Долар завжди було набагато більше готівкового, ніж євро, і от, ну, це, ця диспропорція, вона, ну, привела до того, що зараз на, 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 на саме готівковому ринку євро значно дорожчий.
А в цьому є логіка? От ви зараз говорите такі важливі речі. Що ви сказали глядачам, які подивляться зараз нас або вранці, що їм робити, якщо вони теж замислили подібне і хочуть завтра поміняти?
Це сильно залежить від того, в які інструменти ви йдете, але в принципі зараз, скажімо так, прогнози, от просто якщо ви там да, подивитеся, зробите в чат джі пі ті Deep Search, ну, попросите його скласти детальний прогноз по парі долар-євро за останній місяць, ну, в принципі, більшість банків світових, вони зараз там покажуть, що у вас там йде рух на один дванадцять, один чотирнадцять на кінець року. Навіть ну, там рівень один одинадцять, один дванадцять, він покриває різницю ставок між євровими інструментами, які трішки нижчі, ніж доларові. Тобто, ну, дійсно в цьому плані є зміст вийти в євро до, до кінця року. Там один одинадцять, один дванадцять він покриває повністю різницю ставок.
А якщо говорити про співвідношення в наших резервних фондах долар-євро, що ми маємо там, що ми можемо побачити?
Про золотовалютні резерви
Угу.
не скажу, давно не дивився структуру.
Тобто вона суттєво...
Ну, ми, ми завжди орієнтувалися на долар, ну, тобто я, я думаю, там різниця в рази, тобто у нас, у нас євро не було вкладень.
Угу. А, пане Григорію, а міжнародна ситуація, вона якось може вплинути, даруйте, можливо, це не економічний термін, але тим не менш, на лідерство європейської валюти і потіснити долар?
Наразі ні, точно, тому що ну, частка долара і в міжнародних розрахунках, в міжнародних резервах вона там ну, настільки вища в рази, там, здається, в світових резервах долар складає вісімдесят відсотків. А, поступово це неминуче, але ну, якби це настільки довгострокові процеси, які відбуваються навіть в нашому дуже прискореному світі, да, зараз прискореному часі, ну, це, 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 це там, ну, десятки років, це, це навіть не роки.
Угу. Пане Григорію, давайте повернемося ще до купівельної спроможності українців, якщо дозволите. Наближаються великодні свята. Звичайно, в умовах війни це не такі свята, як раніше, але тим не менш, на купівельну спроможність, от саме зараз, окрім війни, які ще фактори впливають? Що зменшує фінансові заощадження українців? Що їх з'їдає?
На жаль, основне, що впливає, це дефіцит кадрів, і дійсно через дефіцит кадрів заробітні плати вони достатньо стрімко зростають на, на внутрішньому ринку. В принципі, купівельна спроможність, вона насправді зростає саме за рахунок банкрутства підприємств. І, ну, що, що відбувається? Підприємства різних галузей, дрібніші, середні, вони банкрутяться, їх викуповують круп, ну, більш, більш крупні гравці, просто ці стають для них як таким да, кормом для зростання. Відбувається суттєве укрупнення. Це в галузі там, перевезень, в, в рітейлі, в, ну, в тому ж ай ті зараз там надзвичайно складна ситуація, там і світова криза, і внутрішня. То, ну, от, о, це укрупнення, хтось звільняється, ну, там, дефіцит значний кадрів, все воно призвело до того, що саме купівельна спроможність громадян, вона насправді, ну, швидко відновлюється після, після війни. Це не, не по всім категоріям, тобто, ну, зовсім різні професії ведуть себе по-різному. А хтось, хто залишився там, да, в такому старому довоєнному світі, в галузях, які взагалі ніяк зараз не залучені до військово-промислового комплексу, там, до логістики, до всього, що пов'язано з війною, там, ну, може бути і стагнація, і низькі зарплати можуть зберігатися. Це все дійсно так. Чи, ну, там, наприклад, якась легка промисловість, яка не пов'язана з оборонно-промисловим комплексом, та, там, форма і так далі, чи, чи мебельна промисловість, яка просто на експорт завжди була зав'язана. Там, ну, стагнація зарплат, а, так, нема такого терміну, там зарплати сильно відстають від ринку, і якщо в середньому по ринку зарплати ростуть, там, там вони, ну, просто заморожені і майже не, не рухаються.
А це виключно...
Реальна заробітна плата зараз в промисловості, яка не, ніяк не пов'язана з В П К, це чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять тисяч гривень. Ну, вісімнадцять-двадцять це вже, ну, за, за, за вислугу років і там тут дуже кваліфікованим працівникам.
Угу. А проблему з кадрами ми періодично обговорюємо і тут в ефірі, і про це говорять і представники уряду, і економісти, і роботодавці. Це насправді шалений виклик, який стоїть перед Україною. Лише перед Україною чи перед іншими європейськими країнами? Тому що ми ж спостерігаємо міграцію працівників з однієї європейської країни в іншу. Вони шукають ті місця, де краще, де більше платять, і Україна не є винятком.
Питання галузей і взагалі місць, робочого місця, на яке залучається цей працівник. А, ну, в нас зараз основ і, і наша можливість сплачувати, і рівень кваліфікованості праці, яку ми шукаємо, а, ну, це дійсно там, мігранти з третіх країн, з, з країн Сходу, це не, абсолютно не секрет, що дуже висока кількість зараз працівників з Туреччини, з В'єтнаму, а частина з них знаходяться в Україні нелегально, без будь-яких документів, живуть там просто в гуртожитках біля своїх заводів, а нікуди не виходять і працюють там, ну, по десять-дванадцять годин на добу за п'ятсот п'ятдесят, там, шістсот п'ятдесят доларів. Це все є. А, такі працівники в Європі, ну, на таких підприємствах їх не, власне, немає. Там, да, є внутрішні ці перетоки, що там громадяни Польщі завжди їхали працювати в Німеччину, але вони всі були зайняті офіційно, вони всі хочуть там медстраховку, певне соціальне забезпечення і так далі. Тобто ми говоримо про конкуренцію за зовсім різні взагалі класи робочої сили, класи кваліфікації.
Пане Григорію, я дякую вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру, за ваші коментарі.
Дякую.
Це був Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook.